Серія «Етностиль», подарункова серія футлярів, виконана з 100% бавовни. Найбільш ходова модель – це є горизонтальна. Палітра 4 кольори, фурнітура брендована, з латуні, що не окислюється, ткана підкладка, прошитий. Індивідуальною характеристикою цієї серії є вишивка. Серія пакується в індивідуальну крафтову коробочку. Ззаду зображені елементи розшифрування вишивки, що на передньому клапані футляру.